Вітаю вас, любі! Сьогодні працюю з музикою. Нарешті. Нарешті працюю з музикою. Так, ну що, сьогодні у нас Таро Божевільного дому. Подивимось, можливо, якісь страхи ваші, можливо, якісь хвилювання, але давайте надамо право голосу Таро, а тему ви вже побачите на відео. Вісім пентаклів. Вісім пентаклів, да? Так. Знаєте, ви боретесь, скажімо, як вам сказати, із собою. Ви хочете щось втілити, хочете щось зробити, і якби, приміром, маєте плюс-мінус якийсь план, і перед тим, як його втілити або рухатись туди, да, ви якось спостерігаєте ніби як за своїм планом. Чи варто вам туди вкладатись? Ну, поки така ось інформація йде, давайте доповнимо. Але ж все ж таки вісім пентаклів – це карта трудяги, карта людини, яка вкладається, це карта також і вкладу, карта, скажімо, зусиль. І, в принципі, це не завжди щось приємне, да? Скажімо, для того, аби мати якесь бачення, хто знає, скільки зусиль вам довелось пройти. Так. Ще ось така ось інформація, що ви ніби рухаєтесь і ніби не туди. Можливо, такі страхи можуть бути. Так, ніби ви, ну, те, чого ви хочете, те, що ви собі мрієте, плануєте, до чого йдете, можливо, знову ж таки, не у всіх. Це або якась далека перспектива, або навіть елементарно, ось це, про що я кажу, може бути, ну, ваш погляд, я не знаю, там, на якийсь ваш новий проєкт. Ви можете думати, що, о, Наче все класно, все там, все буде добре. А воно може виявитись навпаки. Або навпаки, ви думаєте, що той план, який ви придумали, ну тут іде інше. Тут або страх, або як попередження, що те, що ви для себе вибудовуєте, це лише ось на перший погляд воно й таким являється, як, ну, як надійним. Да? Тобто воно, можливо, дійсно на перший погляд ну, здається вам надійним. Але все ж таки це довготривала була проведена робота, або це, в принципі, довготривала робота, да? Або те, чим ви займаєтесь, це довготривало і на довготривалу перспективу. Ну, поки що такого розгортання, як вам треба, немає. Поки що ось так. Треба трішечки вам, скажімо, як вам пояснити? Зараз подивимось. Угу. Замість того, аби діяти, вчиняти, ви могли як, ну, от вам треба щось вирішити, а ви як, ну, як застряли і рухатись не можете, умовно, да? Ви як ніби не знаєте, за що братись в першу чергу. Або для вас це настільки важливо, що ви боїтесь щось зіпсувати, що взагалі нічого не робите, да? Таке теж. Ну, або, скажімо, ви самі знаєте і бачите, що той план, який у вас є, він якийсь, ну, не зовсім надійний. От, але вам хочеться подивитись, можливо, а якщо прокатить, ось так. Ну, тут говориться те, що з однієї сторони воно і правильно, тому що метушня тут ділу не допоможе. От, але те, що є у вас Заждіть. Я зрозуміла пояснення. Метушня тут не допоможе, да? І тут, скажімо, питання не в тому, аби швидко, а в тому, аби зрозуміло. Да? Тобто для того, аби щось ваше могло виповнитись, вам питання не в швидкості, вам не швидко треба діяти, а треба обдумано, обмірковано, вагомо. І ваші кроки повинні бути конкретними, чіткими і серйозними. Без відкладань на потім, без оцього зроблю і подивлюсь, або крок вперед і два назад. Або та ні, не сьогодні, ні, не час, ні, треба почекати. Тобто не треба боятись щось зіпсувати, ну і спішити теж не треба. Тобто самим себе не треба лякати самих себе. Ті <clears throat> плани, які ви собі плануєте, скажімо, плани, да? В принципі, можливо, бачення життя, ви, можливо, розмірковуєте над тим, чим би ви зайнялись, як би там покращити себе внутрішньо, зовнішньо і тому подібне. Да? Можливо, в якомусь питанні хочете реалізуватись. Я вам скажу так. Вам обов'язково в свій момент стане все зрозуміло. Вам не треба піддаватись на оте бажання залишити все як є. В плані, ну не получається, не получається, да? Ну не виходить, не виходить. Ну немає можливості і немає. Ні, треба бити, треба бити, і ви обов'язково, скажімо, здобудете того, чого ви хочете. Обов'язково. Потім наступним чином, тут також і говориться про слідуюче, тут досить сидіти, досить чекати чогось, а зрозумійте, що саме зараз, саме той момент, який необхідно. Навіть якщо у вас є купа незручностей, вам, в принципі, щось от протилежне, ви хочете, умовно, зайнятися чимось протилежним, що є в вашому житті, да, або чим ви займались, робіть. <clears throat> Не робіть, не бійтесь. Можливо, ви зможете взагалі на інший вектор вийти.
Ви знаєте, я вам скажу так. Тут ви або, я не знаю, або якогось рішення чекаєте від, не знаю, тут король Пентаклів, це, я не знаю, або від батька, ну, скажімо, або від авторитетної людини, це може бути як бізнес-партнер, або керівництво, або, ну, від когось чоловік, не знаю, там, хлопець і тому подібне. Ви або якогось рішення можете чекати, або не довіряти тій людині, да? Теж зверніть на це увагу і, ну, ви можете підсвідомо від людини очікувати чогось нехорошого, можливо. Як вам сказати? Ну, тут може все змінитись, скажу так. Може все змінитись. Потім від когось ви можете, знову ж таки, може все змінитись, але можете чекати від когось якогось рішення, вибору, дії. Ну, хтось має, можливо, вам ціну сказати, час сказати, не знаю, ще чогось, да? Або якесь розгортання тут. Людина, ну, вона вам повідомить своє рішення. Вона обов'язково вам скаже <clears throat> своє рішення. Ви отримаєте. Позитивно чи ні, ну тут наступне, тут ще й очікування якісь прийшли до завершення. Ну, тут по-другому просто бути не могло. Ось оці очікування постійні, вони або ви по відношенню до себе тягнете резину, щось не втілюєте, не пробуєте, там ще щось. Теж, ну тут я не знаю, тут неможливо вже просто все ось так. Ви самі всі це відчуєте, кого це стосується. Ну, буде якесь рішення, людина дасть вам якусь конкретику.
Ну, дивіться, рішення, знову ж таки, ніхто не говорить, що це буде позитивне рішення. Але скоріше тут буде все по справедливості, тут будуть підбиті всі за і всі проти. І щось переважить, щось те, що повинно. Ну і після того вже таке доволі швидке розгортання всього піде, так як воно повинно бути і повинно йти. Да? Також, якщо ви хочете щось втілити, не бійтесь брати на себе ініціативність, не бійтесь того, що <clears throat> ви можете здатись несерйозними, десь навпаки, хтось може про вас сказати, що ви навпаки якісь самовпевнені, що ви дуже, я не знаю, там, високої думки про себе, або у вас нічого не вийде, нічого не вийде, що це все не заслужено, ви того не заслуговуєте, ще щось, або ви неправильно робите. Люди можуть вас збивати з різного толку. Тут теж, можливо, як цей лицар Пентаклів, тут, можливо, говориться про наступне. Це може бути як ви всередині себе теж, да? Рухатись, не рухатись. Все ж таки, ви повинні прийняти для себе остаточне рішення і рухатись в тому напрямку, в якому ви вирішили. Може вам, до речі, бути так доволі не дуже приємно, тому що ви прощаєтесь з якимись своїми прив'язками, демонами, якимись своїми поганими установками. Можете прощатись зі сценарієм, скажімо, такий, на якому ви зросли, який ви сформували, не знаю, в підлітковому віці, який ви сформували на фоні побаченого серіалу, фільму, розумієте? Тобто тут з вас можуть сипатись ваші якісь програми. Ось так. На фоні розгортання всього того, що у вашому житті є. Дев'ятка пентаклів вже не перший раз.
Ну, ви повинні собі дозволити опуститись максимально в ті страхи, в ті невпевненості, опуститись максимально в усе те, не для того, аби там залишитись, да? Аби відчути наповну, що ж ви відчуваєте, і змінити нарешті, тобто взяти верх над вашими страхами, над вашими сумнівами, невпевненістю. Можливо, хтось, до речі, працює над підвищенням своєї самооцінки. І почніть ви рухатись, нехай у вас там чогось на сьогодні немає ще того, що ви хочете, але ви будете рухатись, і у вас все обов'язково буде. Все поступово. Так, всі ваші мрії, там, я не знаю, про що, кожен, хто про що мріє, вони не так швидко можуть втілитись, як того хотілося би, але воно того варте. Тобто те, що ви загадали, задумали, не думайте, що так же швидко все реалізується, або здобудеться, або налагодяться відносини, не знаю, або виховання дітей був там, виявиться таким, як ви собі там уявляли, чи, ну, як вам сказати, виявиться. Ну, наприклад, ви ось дитину виховуєте ось так, от, да, потім, можливо, відбудеться якийсь такий вчинок, який перегорне все, да, ви відкриєте очі і зрозумієте, що дитина виросла, ну, не те, щоб не така, да, вона друга виросла. Ви щось одне вкладали, а дитина взяла інше, наприклад, такого теж плану. І це не обов'язково про погане. Тут свої такі моменти, да? Ось і королева пентаклів. Ну, тут ж все ж в ваших руках. Якщо ви хочете, то обов'язково все якби буде. Але треба робити, треба діяти, треба виходити з зони комфорту. Ну і теж звірятись із тим, а чи дійсно ви хочете того, до чого ви йдете, чи ні. Ну і такого плану. Тобто звіряйтесь із собою. Ну, треба, да, треба, щоб ви опустились в ті емоції, щоб взяти над ними гору і зрозуміти, що ви над страхами старші, ніж страхи над вами. Да, і королева жезлів.
Тобто щось погане ви завжди можете перетворити на щось хороше. Свій поганий досвід ви можете перетворити в щось хороше, в творчість вилити, не знаю, любого характеру. Можете в роботу пустити, можете побудувати кар'єру на тому, чи ще щось. Ось такого плану, любі. Найголовніше, нічого не бійтесь, рухайтесь, дійте, все буде в порядку. Ну, і головне не чекати, не сидіти, просто чекати, а діяти, рухатись. Само по собі нічого не зміниться. І, до речі, тут може бути наступне, якщо ви впевнені в чомусь, що щось 100% відбудеться, і ви такі, фу, все, в мене ось оце є. Ну, нехай там треба там день-два почекати, умовно, да, все, в мене ось це є, все, треба розслабитись. Ні. Розслаблятись, звісно, можете, але завжди чимось займайтесь. Займайтесь тим, що вас не напрягає, і вам розслаблятись треба для того, аби нічого не робити. А так, щоб ви робили і теж себе чудово відчували. А ви, до речі, перечуваєте щось таке неприємне, да? Ось і король пентаклів. Та, ви якось перечуваєте, що якась людина може вчинити по відношенню до вас не зовсім зріло. І ви як насторожі. Що ми про це повинні знати? Людина сам, ну тут я не знаю, насторожі чи ні, тут людина сама не знає, що робити. Тут людина сама не знає, що робити, і варто чи не варто, і якось і хочеться за щось взятись, і не хочеться братись, якось сам себе людина зрозуміти не може, сама себе. Ну, в людини теж свій процес.
Людина може мати невірне бачення вас. Людина може думати, що ви потребуєте дуже багато уваги, там, не знаю, дуже багато якихось цих, якихось слів, лість якусь, підлобузництво, знаєте, ось такого плану, да, що ви ніби як завжди в центрі уваги, і лише це вас і хвилює. Аби все було по-вашому, аби все було так, як ви скажете. І людину це може хвилювати. Ну, людина, мабуть, розуміє вас неправильно. От, але нічого, людина в свій час все зрозуміє. Ну, можливо, це про вас самих тут іде річ. Ви теж щось самі зрозумієте обов'язково. Прийде час і все, скажімо, таємне стане відомим. Ну, да, любі, тут все йде по своїй траєкторії. І в необхідний час, знову ж таки, в кожного із вас можуть бути свої строки, все прийде в норму, на круги своя. Дякую, любі, вам за вашу увагу, за те, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Я бажаю всім миру, добра, перемоги, спокійних днів, ранків, ночей. Дякую, любі. Всім добра.